Але якраз під Новий рік у нас же ж відбулася атака на США. Дрони, якщо ви пам'ятаєте. Мене ця тема вкрай заділа, але я, так би мовити, була трішки втомлена, я її запам'ятала. Що там тільки не піднімалося з цим, так би мовити, нападом на США. Мене здивувало те, що, по-перше, дрони не можна збивати. Ну, я розумію, ну, тобто США – це все ще демократія, на відміну від України. І тому закон США говорить, що якщо піднімаються дрони, то вони або, ну, за промовченням цивільні, або за промовченням військові. І, так би мовити, військовий дрон збивати не можна, і цивільний дрон збивати не можна. Тому що за промовченням всі думають, що всі будуть зберігати правила. Ну, така логіка цього закону. А ніхто третю сторону в задачу не вклав, я так розумію. Тому що дрони зухвало висіли, так би мовити, над базами США, і їм за це нічого не було. Хоча було зрозуміло, що це явно не дрони США. Було висунуто купу теорій, от просто неймовірно. Мені інопланетяни сподобалося більше за всіх, чесно. Тому що я, наприклад, представник теорії темного лісу. Я